А ви теж помітили, що як тільки жінки починають говорити про свої власні досягнення, про свою спроможність, про те, що вони нічим не гірші за чоловіків, то деякі чоловіки це сприймають як особисту атаку. Але чому? <laughs> Якщо ми не кажемо, що чоловіки тупі, слабкі або менш вартісні, а просто розвінчуємо міфи про жінок. Бо жінки так само здатні до науки, бізнесу, освіти, жінки не менш розумні, їм просто давали менше можливостей. Жінки були виключені з дуже багатьох сфер, не тому, що вони не могли там реалізовуватися, а тому, що їх туди не пускали. І от коли чоловіки це чують, то в деяких з них спрацьовує такий ефект загрози статусу. Бо легше казати, що от знов ці феміністки вічно незадоволені, ніколи не було ніякої дискримінації, отже ж жінки мають можливість голосувати. Це все просто для того, щоб бути вищими за чоловіків. Але це не так. Бо визнання системної нерівності, воно не означає, що автоматично чоловіки гірші. Це означає, що чоловіки не мають вродженої переваги, а просто історично мали більше можливостей, аніж жінки. І це довів, до речі, чоловік, соціальний психолог, американський такий соціолог Майкл Кіммел. І у своїй книжці «Злі білі чоловіки. Кінець ери маскулінності» чи «Американська маскулінність. Завершення ери», коротше, якась така назва, він довів, що чоловіки сприймають рух до рівності не як позитивну зміну, а як загрозу. Бо його, от, власне, дослідження, вони показують, що коли група, яка історично має більше привілеїв, тобто має привілеїв, втрачає їх, то рівність сприймається як загроза. І якщо жінки нічим не гірші, то це означає, що чоловіки не все отримали чесним шляхом. Це означає, що їхні особисті заслуги – це результат системи іноді, та? Ну, не завжди, звісно. І про те, що це автоматична перевага, яка втрачається, означає, що їй треба доводити буде компетентність на рівні. Бо це насправді не феміністки вічно чимось незадоволені. Це система, яка вигідна одним, змінюється і показує те, що рівність – це не перекіс в одну сторону, це про повернення балансу.